Доброго дня, дорогі дев'ятикласники! Сьогодні мова піде про спадкові хвороби, сучасні методи молекулярної генетики. Зараз ця наука набирає значних обертів. І хоча з того моменту, як була відкрита просторова модель ДНК, пройшло не так багато часу, у розвитку генетики почалась нова епоха, а у людства з'явились нові можливості. Вам уже відомо, що всі ознаки, параметри, показники організму закодовані на носіях генетичної інформації, молекулах ДНК. Окремі ділянки молекул – гени, інструкції, за якими у клітині формуються різноманітні білки. В геномі людини близько 300 тисяч різноманітних генів. Вважається, що в середньому кожен окремий ген зазнає мутації з частотою 0,5 на покоління. З цього зрозуміло, що мутованих генів у геномі окремої людини дуже багато. Мутації виникають і в соматичних, і в статевих клітинах. Хороша новина! Мутації, які виникають в аутосомах, не успадковуються. Нащадкам можуть передаватись тільки ті ознаки, гени яких потрапили до статевих клітин. У процесі передачі батьківських генів дитині у генетичній програмі відбувається в середньому по 60 мутацій. Кожна з цих помилок може призвести до серйозних змін і викликати значні порушення генетичного апарату, що призведуть до спадкових хвороб. Але як би там не було, саме помилки є матеріалом для еволюції, і нікому з нас від цього не відкрутитись, всі ми деякою мірою мутанти. Не всі мутації призводять до хвороб. Вам це відомо, більшість з них нейтральні, деякі корисні, але й бувають такі, що викликають значні порушення. Але чому вони виникають? В результаті помилок реплікації виникають спонтанні мутації. Через вплив хімічних, фізичних, біологічних чинників, їх називають мутагенами, виникають індуковані мутації. Відомо, що більшість мутацій рецесивні і можуть виявитись в організмі лише за достатньої їх частоти в спільноті.
Оскільки природній добір у спільнотах людей значно пригнічений, а досягнення медицини дають змогу лікувати деякі мутаційні ушкодження, то носії мутантних генів залишаються живими упродовж багатьох поколінь, що призводить до накопичення мутацій з покоління в покоління. Отже, що ж таке спадкові хвороби? Спадкові хвороби – це захворювання, обумовлені порушенням в процесі збереження, передачі, реалізації спадкової інформації, які пов'язані з геномними, хромосомними, генними мутаціями. З розвитком генетики встановлена спадкова природа багатьох захворювань і синдромів, що вважалися раніше хворобами з невстановленою етіологією. В основі спадкових захворювань лежать мутації, пов'язані із зміною на рівні окремих нуклеотидів, вони називаються генними, також пов'язані із перебудовою на рівні хромосом розташування генів, це хромосомні мутації. Геномні мутації пов'язані із зміною кількості хромосом у геномі, тобто зміною каріотипу. Також мультифакторіальні спадкові хвороби, вони передбачають вплив на розвиток хвороб не тільки зміни на генетичному рівні, а також вплив факторів навколишнього середовища. За локалізацією генів, які спричиняють розвиток спадкових хвороб, їх можна розділити на ядерні та мітохондріальні. Ви знаєте, що генетичний матеріал у клітині розташовується не лише у ядрі, а також власний генетичний матеріал містить мітохондрія у вигляді мітохондріальної молекули ДНК, у якій також можуть відбуватись порушення, і ці порушення призводять до мітохондріальних хвороб. Ці хвороби, слід зазначити, передають тільки жінки, але хворіють особи обох статей. Унаслідок мітохондріальних захворювань найчастіше вражаються органи центральної нервової системи, міокард і скелетні м'язи. Наразі відомо близько 100 точкових мутацій мітохондріальної ДНК, серед яких найбільш відомими є хвороба Паркінсона, Альцгеймера. Генні або точкові мутації виникають унаслідок зміни на рівні ДНК. Точкові мутації пов'язані із тим, що нуклеотиди, які мають бути розташовані у певному порядку, цей порядок може бути змінений. Може бути, тут ви на екрані бачите зараз типи точкових мутацій, такі як дуплікація, подвоєння, делеція, випадання нуклеотидів, або їх Заміна порядку розташування, трансверсія, інсерція. Одним із прикладів точкової мутації є таке захворювання, яке воно викликає, точкова мутація – це серпоподібна клітинна анемія. Генетичне захворювання, яке призводить до зміни структури гемоглобіну. Мутація, яка виникає лише на рівні однієї пари нуклеотидів, призводить у формуванні білку, який змінюється лише на рівні однієї амінокислоти. Якщо ми переглянемо зараз рядок нормального білку, послідовність амінокислоту, і порівняємо його із послідовністю амінокислот у хворого на клітинну анемію, ми побачимо відмінність лише в одній амінокислоті. Глутамін, ось тут глутамінова кислота замінюється на валін. І це може призвести і призводить до вкрай складних змін у будові еритроциту. Еритроцити з гемоглобіном С набувають форму серпа на рисунку 2, ви бачите. Вони гірше переносять кисень, швидше руйнуються, особливо коли проходять крізь капіляри і призводять до того, що там утворюється велика кількість тромбів. Гомозиготи цієї мутації часто гинуть від нестачі гемоглобіну, тобто вони є нежиттєздатними. А от цікава ситуація із гетерозиготами на цю хворобу. Гетерозиготи не проявляють патологічних ознак, хоча в їхніх еритроцитах також міститься певна кількість гемоглобіну С. Мутантний алель трапляється частіше в тропічному поясі і найбільше його поширення збігається з поширенням малярійного плазмодія, який спричиняє найтяжчу тропічну малярію. Малярійний плазмодій – це, як ви пам'ятаєте, кров'яний паразит. Частину свого життя він проводить саме в еритроцитах, харчуючись його вмістом. За кілька днів дозрілий плазмодій руйнує еритроцит і потрапляє у плазму крові. У гетерозигот, що несуть алель гемоглобіну С, виникає стійкість до малярійного плазмодія. Тому Люди, які мають такий мутаційний ген у рецесивному статі, виявляються найбільш життєздатними. Ось така виявляється корисна особливість цього гену. Хромосомні мутації – це такі мутації, які пов'язані із зміною послідовності генів у хромосомі або зміною їх кількості у хромосомі, тобто з порушенням структури. Зокрема, делеція, ви бачите на екрані, тут відбувається втрата ділянки хромосоми. Під час делеції відбуваються такі порушення, які часто призводять до загибелі ембріона на ранніх стадіях його розвитку. Дуплікація – це подвоєння ділянки хромосом, певної ділянки хромосоми. А навпаки, при такому порушенні може призвести до подальшого генетичного різноманіття. У разі невдалої мутації в гені, в геномі є ще одна резервна копія. Під час транслокації відбувається заміна розташування генів. Під час інверсії відбувається заміна орієнтації генів у хромосомах. Зазвичай транслокації, інверсії вони не призводять до змін фенотипу, але відіграють важливу роль у процесі виникнення нових видів. Одним із прикладів хромосомної мутації синдром котячого крику. Синдром Лежена ще називають його. Це генетичне захворювання, пов'язане із втратою частини хромосоми, п'ятої хромосоми, і в результаті виникає аномалія розвитку тканин і органів. Таке дивну назву має цей синдром в зв'язку із тим, що відбувається порушення аномалії розвитку глотки, і тому діти, які народжуються, їх крик, він нагадує котяче м'явкання. Прогноз такої патології досить несприятливий. Якщо пацієнти і доживають до дорослого віку, то вони мають ряд аномалій, відхилення у психічному, інтелектуальному розвитку, досить неприємний такий синдром. Нарешті переходимо до вивчення геномних мутацій, і цей слайд вже набагато приємніше споглядати. Нагадаю вам, що геномні мутації пов'язані із зміною кількості хромосом у геномі. До таких мутацій належить і поліплоїдія. Це геномна мутація, яка полягає у збільшенні числа хромосом, що є кратному гаплоїдному. Ну, ось тут ви бачите на екрані зображення різних видів сортів культурних рослин, і кількість наборів хромосом тут може бути являти собою 8, і 4, і 6, і 3 у бананів і у буряку. Тисячі років селективного культивування і селекції рослин призвели до створення плодючих харчових рослин, які частіше бувають тетраплоїдними і гексаплоїдними. Спільним прикладом у рослин є спостереження такого явища, як гетерозис. Поліплоїдні нащадки, вони значно здоровіші, такі більш енергійніші своїх батьків. А в чому сутність цього явища, ви дізнаєтесь у подальшому вивченні курсу біології. До геномних хвороб людини належить також синдром Дауна, до геномних мутацій, тому що правильніше називати синдром Дауна, а не хвороба. Це генетична аномалія. Вона пов'язана із тим, що під час мейозу відбувається нерозходження хромосом 21 пари, і в результаті в каріотипі з'являється третя хромосома або її частина. Це спричиняє розвиток патологічного стану, у дітей спостерігається відставання в розумовому, психічному розвитку. Проте чимало випадків є таких, що люди з синдромом Дауна здобувають вищу освіту і навіть виявляють здібності, особливо творчі здібності, тому часто це залежить і від зовнішніх чинників, від середовища, в якому зростає людина. Заслуговують на увагу геномні мутації, що призводять до змін кількості статевих хромосом. На екрані ви бачите каріотип людини, що хворіє на синдром Шершевського-Тернера. Каріотип цієї людини 44 аутосоми і лише одна статева хромосома Х. Друга хромосома відсутня. Ця людина народжується дівчинкою, але має ряд аномалій у розвитку. Цієї людини, хворої на синдром Клайнфельтера, 47 хромосом. Вона має аж 3 статеві хромосоми, 2 Х-хромосоми і одну Y-хромосому. За народженням це хлопчик, також має аномалії у розвитку. До спадкових хвороб належить і дальтонізм. Дальтонізм хвороби чи особливість? Передача дальтонізму у спадок пов'язана з Х-хромосомою і практично завжди передається у спадок від матері до сина.
І саме тому чоловіки частіше хворіють на цю хворобу, хоча трапляється не так багато, але трапляється це захворювання також і у жінок. Це пов'язано із тим, що цей ген, який відповідає за дальтонізм, розташований у Х-хромосомі. Царською хворобою називають гемофілія – невиліковне генетичне захворювання, пов'язане з порушенням згортання крові, і при цьому дуже небезпечним є крововилив у внутрішніх органах, зокрема мозок і інші життєво важливі органи. Виникає це захворювання унаслідок пошкодження одного з генів, що відповідає за процес згортання крові. І ці гени також локалізовані у Х-хромосомі і призводять до порушення процесів. Царською ця хвороба називається тому, що перше найбільш відомим в історії носієм гену гемофілії стала англійська королева Вікторія, яка була бабусею багатьох європейських монархів початку ХХ століття. Її онучка була цариця Олександра Федорівна, дружина останнього російського царя Миколи II, їхній син цесаревич Олександр хворів на гемофілію. Також на дану недугу страждали деякі представники правлячих сімей Німеччини, Іспанії та Росії. Тому гемофілія отримала назву «царська хвороба». Зараз ми переходимо з вами до наступної підтеми нашого уроку – генетичне консультування. Наразі відомо сотні захворювань, у яких механізми біохімічних порушень вивчені досить докладно. Але спадкові захворювання людини набагато простіше попередити, ніж вилікувати. Тому для їх профілактики створено систему генетичного консультування. У генетичних консультаціях можна проаналізувати родоводи батьків і розрахувати ризик народження дитини із спадковими захворюваннями. Медико-генетична консультація – це галузь профілактичної медицини. Вона має на меті зниження кількості хвороб і вроджених патологій. Для діагностування генетичних захворювань потрібен аналіз каріотипу. Для цього необхідні сучасні методи генетики, зокрема цитогенетичні. Цитогенетичний метод дає можливість вивчити хромосоми і каріотип людини в цілому. Основний метод цитогенетики – це каріотипування, вивчення каріотипу соматичної клітини.
Каріотипування характеризується тим, що шляхом мікроскопії вивчаються хромосоми, завчасно пофарбовані, відбувається спеціальне диференційовані використання за допомогою спеціальних барвників. Каріотип людини найчастіше досліджують у лімфоцитах периферичної крові. Для цього венозну кров центрифугують, виділяють лейкоцити. У соматичній клітині здорової людини, ви знаєте, 46 хромосом, і вони зазнають фарбування. Введення в цитогенетичну практику методів диференційованого фарбування хромосом дало значний поштовх для розвитку клінічної цитогенетики і сприяло виявленню ряду мікроаномалій та хромосомних пошкоджень при спадкових хворобах. Ще один дуже цінний сучасний метод, спосіб розмножити ДНК – це полімеразна ланцюгова реакція ПЛР. У 1983 році американський біохімік Керрі Муліс запропонував метод здійснення реплікації специфічної ділянки ДНК у пробірці. Перед реплікацією дволанцюгові молекули ДНК розплітаються за допомогою нагрівання. Всі реакції проводять у пробірках, розміщених у термостатах, на екрані ви бачите. Зміна температурного режиму і його підтримка відбувається автоматично. Кожен цикл триває 3-5 хвилин. У результаті 20-30 таких циклів розплітання і за ним слідує синтез, за короткий період можна синтезувати мільйони копій одного єдиного фрагмента ДНК просто в пробірці. Ну і, звичайно, ПЛР відкриває дуже багато можливостей. З одного боку, дослідник може отримати дуже багато копій цієї ділянки ДНК, і це дасть йому можливість краще її досліджувати, краще проводити секвенування, тобто вивчити її послідовність нуклеотидів в цій ділянці ДНК. Ну і також легше виявити ген, який там зазнав мутації. І нарешті ще один метод, про який варто сьогодні зазначити, флуоресцентна гібридизація, характеризується тим, що цей цитогенетичний метод використовується для визначення локалізації певної послідовності ДНК на хромосомі. Для досягнення цієї мети використовуються спеціальні гібридизаційні ДНК-зонди з флуоресцентними властивостями та комплементарні до певної ділянки ДНК.
Нові сучасні методи генетики відкривають перед людиною значні можливості для аналізу причин виникнення, поширення механізмів, що запускають патологічні процеси, пошук методів, підходів до профілактики, лікування спадкових захворювань. І це, звичайно, дає можливості людині не стільки вилікувати, скільки попередити, здійснювати профілактику, упередити людину від передачі спадкового матеріалу, який обвантажений спадковими захворюваннями. На цьому наш урок закінчено. Я бажаю вам успіхів, будьте здорові, на все добре!